В Одесі у рамках українського проекту бізнес-розвитку плодоовочівництва пройшла конференція-виставка «Фермерське підприємництво дві тисячі п'ятнадцять», яку організувала компанія «Інфоіндустрія». Це вже четвертий захід міжнародного проекту, другий етап якого нинішнього року стартував в Україні. Проект фінансується канадським урядом і асоціацією МЕДА у співпраці з ізраїльським центром «Машав» і охоплює Херсонську, Одеську, Запорізьку та Миколаївську області. Тетяна Мишанчук далі.
У світі налічується півмільярда фермерських господарств. Кожен дванадцятий житель нашої планети працює на землі. В Україні наразі діє тридцять дев'ять з половиною тисяч таких сільгосппідприємств. Проте статистика свідчить, що останніми роками кількість їх зменшується. Тож тему конференції в Одесі, за словами організаторів, визначило саме життя.
Попередні конференції більше були технологічними, дозволяли аграріям в якійсь тематиці розкривати більше для себе багато знань, підкреслювати, розкривати нові тенденції світові, розкривати останні досягнення нашої науки. Тепер ми зрозуміли, що аграріям потрібно давати розкриття теми земельної реформи обов'язково, тим більше, що ця тема завжди болюча зараз для нас.
На конференцію в Одесу прибули сільгоспвиробники з чотирьох областей України, якими опікується український проєкт бізнес-розвитку плодоовочівництва. У порядку денному заходу ключові болючі питання земельних відносин в Україні, реалізація продукції, доступ до фінансових ресурсів та кредитування фермерських господарств. Зі своїми доповідями виступали провідні досвідчені фахівці в галузі земельного права, представники фінансових установ.
Відбирають кращих, відбирають людей, які вже мають досвід, які вже неоднократно співпрацювали з компанією «Інфоіндустрія», яка організовує ці, ці, цей захід. Тобто ми, ми відбираємо тих людей, які мають практичний досвід вже реалізації тих питань, які вони висвітлюють.
Организаторы очень хорошо вот чувствуют действительно проблему фермеров. Тематика, она вроде бы как с одной стороны такая общая, но в то же время здесь очень много конкретных вопросов, которые были решены. И во всяком случае, как бы вот, ну, дана не только надежда фермеров, но и же, что они могут сегодня прийти и, допустим, уже четко знать ту же законодательную базу, тоже вот как бы что действовать для того, чтобы мне стало еще лучше.
Нинішнього року український проєкт бізнес-розвитку плодоовочівництва увійшов у свій другий етап. Мета – покращити рівень життя для сорока чотирьох тисяч дрібних та середніх сільгоспвиробників, які вирощують плодоовочеву продукцію. Проєкт працюватиме до дві тисячі двадцять першого року. Результати першого етапу роботи попередніх п'яти років перевершували очікування і надихнули на продовження. Наталія Квітка із Запорізької області працює в проєкті від самого його початку і надзвичайно цим задоволена.
Нам розказували, пояснювали, ми постійно були під контролем, ми їздили до людей, які вже навчилися це робити. Ми щось вдома робили, мали якийсь успіх, мали якісь помилки. Нам було де з ким проконсультуватися, нам було до кого звернутися, нам було у кого навчитися. Спочатку це був шок, потім це був екстаз, потім це було «я теж хочу», потім це було «я можу», потім це було «я роблю», «я маю». Велика вдяка Канадійцям, що вони зглянулися на нас.
В рамках конференції була влаштована виставка продукції для сільгоспвиробництва і того, що виростили учасники проекту. Як завжди, конференція українського проекту «Бізнес розвитку плодоовочівництва» була насичена не тільки корисною і цікавою інформацією для фермерів, але й плодами їх повсякденних трудів. Наприклад, як ось цей чудовий виноград. Тетяна Мишанчук, Роман Царьов з Одеси, телеканал «Скіфія».